Привіт, друзі! До речі, на панелях оце, що зручно, рахуйте економно. Не беру з сіті, а мелиться на, від сонячного, ну, від генерації. Тому і робиться такий певний запас з розрахуванням того, що все ж таки буде осінь, будуть якісь похмурі дні, потрібно, щоб було більше намелито. Тобто вистачало хоча б на неділю дерті. Чому молотком? Пробиває током. Вже не знаю. Я думав, грішив, меле тридцять кілограм десь приблизно і вимикається. Грішив на теплове реле, що воно спрацьовує. Ну, думав так, хай похолодає і вже подивлюся, чи відключити його, взяти просто і так уже дивитися. Але ж не хочу я коло нього сидіти. Для того це робиться, щоб це займало менше часу. Ти засипав, воно меле, ти пішов. Або швидше, щоб воно, ну самі знаєте, або швидше, щоб мололо, тобто більше. А як є поки що такі, то потрібно ним користуватися і виходити, вижимати з нього все, що потрібно. Не грішу на нього, як і не грішив, відео є на каналі. тринадцять років відпрацював, але його вже потужність маловата для моїх об'ємів тих, що є зараз. А як планується ще раз розвиватися, певний якийсь робитися процес, то, звісно, потрібно поступово, щоб потім воно все на голову не гагакало, поступово потрібно оновляти речі, поступово потрібно йти до, до цього. Коротше, е, ну поки він буде працювати, друзі, але оце питання завантажив я раз сюди, ну ще половина є. Це от я змолов, це так воно на бігу і там трішки ще досипав. Заміщується сто сорок кілограм, плюс-мінус. Ну, швидше ще плюс, там ще можна шубком досипати десь до ста шістдесяти. В принципі, більш-менш нормальна ідея, оця все нормально. Те, що воно сюди меле, звідси пересипав кормозмішувач, теж нормальне питання, по цьому немає. А от ну, звідси легше його сюди всипати, м-, можна помалесенько зробити, хоча також є певні прикордони, ну то трішки пізніше все не встигається зробити. А сюди, повірте мені, сто сорок кілограм виперти відром, раз засипав і на середині в мене вже відпадала ця думка, але я і знав, що воно так не буде, тому, друзі, і вирішив на поталу цього всього процесу цей агрегат, який ми робили раніше, зробив я його для насипання бікбегів, тобто туди в будинок його, він був там, е, щоб, ну, десь соняшник потрібно скласти, щоб не підносити ці відра туди і насипати таким чином. А ще було в планах таку рамку зробити, щоб бікбег чіплявся і сюди навантажувався соняшник, акуратно склав собі, він стоїть, ти можеш обійти, кіт пробіжить, тобто самі розумієте, що були такі думки. Але дивишся так, як, ну, виходиш із того знову, де тобі важливіше воно. Соняшник там раз у рік склав його, там склав, привіз, не привіз, е- завіз у склад чи одразу реалізував, такі питання. Але раз у рік він буде стояти, наприклад.
Ну, мої, мої такі думки. Пшеницю також склав, і він вже стоїть. Тобто він тобі потрібен там два рази. А тут ж він потрібен практично кожен день. День через день, ну хоча б, якщо зробити, організувати цей процес певним запасом, то раз в неділю. Тому вирішив звідти його ставити сюди. Зараз буду його тут прилаштовувати, якось примощувати, щоб оце все реалізувати, щоб не сюди підносиш відром, а увімкнув, висипав, ну якось ще хочу в думках реалізувати, щоб підвозити це зерно. Також, щоб менше, ну вже ледачим виглядаю, але ну в такі справи. Значить, оцю штуковину потрібно буде вмостити сюди, переробити її, тому що з чим зіштовхуюся, двигун стоїть збоку, як бачите. Отут. Тобто він з цієї сторони від, відводиться сюди, займає, по-перше, місце, так як оце, е, як воно називається, ну, раструб оце, його можна повернути, але все рівно він займе сюди місце. Хочеться, щоб він стояв компактно, все так місце помало займається, менше займалося, і вже так дивишся, навіщо ми від, відступили тих п'ятдесят сантиметрів. Було б три метри, то було б нормально. Ну нічого, то ні, це вже точно ніхто не буде переробляти. Це і пальці не схрестив. Точно ніхто не буде <laughs> переробляти, то так і залишиться. Суть у чому, потрібно буде зараз цей агрегат зробити, щоб він е, в такому кільцьові працював. Як не є, звідси я ще в кормозмішувач можу е, засипати, ну взяти відром, тут вміщується там, ну, триста кілограм чи триста літрів, так і не дізнався, але дізнаюся. Е, сюди висипати і собі, ну, легше, що взяти звідси його сюди, а що зерно принести, висипати сюди, сюди, сюди. Як не є, в два рази менше роботи. Моя, в принципі, думка. Тому зараз так само по ходу справ, що буду вирішувати, з чим буду зіштовхуватись, які виходи буду знаходити, і спробуємо навіть його сьогодні запустити, тому що, ну, є там засипане, то мені вистачить, зараз так пере, е, буду частково молоти його, вмикати. Ну так, ну так, іначе поки що ніяк, виходимо із того, що можу, виходжу із того, що можу зробити. Значить, зараз обдумаю все і почнемо трішки працювати. Так, друзі, значить, так вже дивлюся, ну яка можливість зробити його чим повище, ну яка думка? Е, зроблю вище, все рівно ці відра буде потрібно підносити. Ну, по висоті тут не сильно я багато збільшив, я думаю, що жара лупане. Нереально цим сварочним працювати, але метр десять до цього бункера, ну, в принципі, нормально, відеречком коц-коц сюди можна зробити. Ну, і вище вже я не маю куди, хочеться його підняти, цей шнек, максимально вище. Якщо що, то ще нарощу тут якісь досочки, розумієте, що так сто сорок, то вже буде там приблизно, ну, ще буде десь, мабуть, шістдесят кілограм влізеться, то двісті виходить. двісті кілограм. Ну така ємність вже непогана. Тобто як робити, то вже робити. Значить, з чим зіштовхнувся? Щось в мене цей шнек не, не крутиться. І ж був робочий. Не знаю, що, що могло там статися з ним. Чи він десь приржавів, чи, а можливо підшипники. Знаєте, що може бути підшипник? Можливо, десь підшипник трішки накрився. Ну це буду по ходу справу на себе виявив і покажу. Ну і двигун оцей. Колись купували січкарню ще в дідка. Що це за двигун, де він його взяв? Коротше, маркировка триста вісімдесят шістсот шістдесят ватт, вольт. Щось не видно. І, ну я не знаю, чи це дванадцять кіловат, чи двадцять два кіловати. триста вісімдесят шістсот шістдесят ватт. тисяча чотириста оборотів. Коли ще купували січкарню, знаєте, як починали це ж, як женилися куди в село, а що ж в селі робити? Хазяйство, худоба. Що потрібно січкарні, щоб подрібнювати кукурудзу і це все. І купили, тоді воно стоїло, ця січкарня нам обійшлася щось тисячу шістсот гривень, тисячу чотириста, я не пам'ятаю. Дідок ще й такий торгувався так крепко, до нього конденсатори ще йшли ящик, то він каже, ну як хочете дешевше, то вже без конденсаторів лишу. А в мене були, думаю, з тим ящиком, з тими старими кондьорами, то таке вже свої поставлю. Ну це такий двигун. Ну він не потужний, щоб сказати, що він потужний, там двадцять два кіловати пише, але його потужність, ну, приблизно десь плюс-мінус прирівнюється трьом кіловатам, десь так, приблизно. Колись думали з нього генератор, то як робили генератори, з нього зробити генератори тут. Але щось ми розкрутили, і тут таке, коротше, з ним незрозуміле було, то ми і лишили цю ідею. Ну, суть у тому, що мене вже це хвилює, що ж не крутиться. Оце мене питання трішки, якби, мені здається, швидше за все, що підшипники десь хоч і стояло накрите, але десь потрапила вода і, мабуть, підшипники заржавіли. Ну, зараз по ходу справ, значить, я його зараз спробую. Він стояв отак у мене тут збоку, сховати його сюди всередину, в цю триногу сюди під цю лійку, і розвернути вже шківом вверх. І таким чином вийшло. Заправити його сюди було це капець. Це моторяка важить як, мабуть, дві цих конструкції. Ну, вже як там начепив в лежачому стані, то довелося і сюди перти. Ну, завіси такі стандартні, елементарні речі, які натягуються. І тут ось такий натяжний. Бачите, підтягується. Першу тут різьба, такий завісик зварений. Ну, це я так, як і робив, лише переварив його в друге місце. І цією натягується.
А ось цією буде контргаїтись, тому що зрозуміло, що буде певний шат, вібрація, а гайки, якби з тою пластмаскою, то вони б не віджималися. А так прості гайки, то будуть віджиматися рівно. Ну, плюс-мінус, звичайно, далеко не якийсь завод, але я думаю, що буде нормально. І цею контргається. Вигинає трішки оцю профтрубу, бачите, двадцять на двадцять, вона тут трішки слабовата. Ну, побачимо, пробний такий запуск, як воно буде працювати. Коли воно дасть якийсь дух з себе, то нормально, нормально. То можна буде і йому приділити трішечки більше уваги. О, законтргаєно. Ну і в принципі, в принципі, є шат такий величезно-величезний. Зараз побачимо, основне завдання — це спробувати його запустити. Ще можна було б на п'ять сантиметрів підняти до шифера, але я б його вже сюди не засунув. Так кранбалку я сюди аж не заїду. Його потрібно так нормально за... зав'язати, щоб воно... А у мене ще поки що це не виходить. Тріснула рама, зараз також там завару. Ну, такий ліпак, принаймні, ну, нічого не кажу. Змастив тут, уже бачу, підшипнички мастила хватанули. Крутиться все просто, легко. І хитається доволі непогано. Зараз <laughs> спробую під'єднати конденсатор і запустити, десь знайду пускову кнопку, тому що сьогодні кооперація закрита. Десь в мене якась є така обшарпана, спробую її під'єднати і спробуємо запустити. Приєднав пускову кнопку, кришку десь не годен знайти, десь була, десь попадала на очі, але то з часом поставиться. Якби нам зараз цілісно нею запустити і побачити, як воно буде працювати. Без допомоги товариша не обійшлося. Перший раз крутив, нажав щось, чихнуло швидко, <laughs> вимкнув, зателефонував, під'єднали, все нормально. Начебто, ну все нормально точно, але ж запустимо, я знаю. Так, запущу від е, щотчика, від сіті, тому що не хочу поки що зараз. І так, і так спробуємо, від інвертора і від цього. Я ж не знаю, скільки тут воно тягне. Так, ну. Музон! Десь, десь шкребе, ну воно протреться. Так, ну від сіті то від сіті, мені воно не сильно цікаво від сіті, мені потрібно, щоб побільше на панелі. Зараз спробуємо це від інвертора, ну від панелі. Бахне зараз чи ні?
Тут музика від, від панелі музон кращий. Але щось шкребе. Ну він пустий. Коли повний, бо він так і робив. Ну коли навантажуєш його, то цей звук пропадає. Воно протреться десь зігнути, ж самі зрозуміли, що цей шнек взятий на металобрухті. Тобто десь він коснутий, десь він кривуватий, протреться, то не так страшно. Значить, друзі, значить, що далі? Що далі? В принципі, то, в принципі, то так все і нормально. Зараз я хочу його ще е, вкріпити, тому що оце воно не так повинно бути. То зараз потрібно якісь ножки підварити такі, то що труби, бачите, на бетоні, воно ж буде прошкрабувати його. Зараз потрібно буде щось таке додумати. І наведу марафетці, запустимо, побачимо, як воно буде туди валити. Ось таким чином, друзі, вийшло доволі непогано, правда, трішки високовато. Оце вийшло. Можна було б сюди спуститися нижче і його врізати ножки, спустити також їх нижче. Але оця жадність трішки грає роль, так як хочеться тут дошити, щоб сюди вміщалося більше. Раз помучився і хоча б на три-чотири дня, щоб вистачало цього бункера. Ну такий план, не знаю. В принципі, думка така. Що в цілому зробив, ще доварив таких два кутики сюди, звідси, звідси, так не зварував, так, щоб було доступ до двигуна, мало лі що, тому що ці перемички потім заважають, аж його перевертати тут нема де, і так він вже в шифер впирається. І підклав від камери, такий нарізав полоски і підклав. Тобто вже такий шат в нього, ну, вже не, не по бетону від цьому рухається. А, до речі, дізнався, верніше зайшов на Техномашстрой. Ви також можете зайти, я в описі під відео залишу посилання на сайт Техномашстрой, і там номера, номер телефону Миколи Філоненка, топ-менеджера е, виробника, на триста кілограм. А об'єм п'ятсот двадцять два літри. Оцей бункер, тобто трішки ввів вас обману, але ви перевіряйте, заходьте в описі під відео, я залишу посилання. Підводить мене трішки млинок, вже сьогодні зранку я почав молоти. Ну, ще так вже прохладненько ще було. тридцять-сорок кілограм молов і став, тридцять-сорок кілограм молов і став, а зараз жара вже підноситься, то практично там по два відеречка мели і стає. Ну, поки такими перебіжками мелю, такий, ну, отак. Ну, що зробиш, це від ранку, як то кажуть, по каплі, але поки, поки що так. Суть завдання сьогодні запустити оце і спробувати, як воно буде працювати. Зараз це від панелей, від генерації підключено, я все хочу максимально оці агрегати по можливості звести на генерацію.
Буде, проведу ще проводку, бо бачите, там алюмінієва, там мідна, таке воно. Ну, як, як було, що було, то зліплював. Все пере, перебрати цю проводку, і щоб була е, сюди саме проведена одна розетка від е, сіті е, загальної, а інша розетка, ну так, по пару штук зробити, а інша розетка була від генерації. Тобто немає генерації, потрібно робити від сіті. Е, є генерація, основа це, щоб була генерація. А, ну, від панелей. А, а цей запас створюю, мало ли що. Немає, не вистачає генерації, ти на запас собі просидів. Ну, все рівно ж не може бути там темно так багато часу. Все рівно десь сонце вийшло, оперативно чик-чик намолов і запас. Ну, в принципі, такі плани, такі думки. Спробуємо, запустимо, як воно що. Нормально. Нормально, нормально крутиться, все до діла, все так, як потрібно. Зараз спробуємо, завантажимо. Правда, є один момент, що я думаю, що зараз він і вилізе боком. Ну, зараз побачимо. Якщо буде все нормально, то буде добре.
Ну, в цілому, <coughs> до діла. Оце ще трішки важкувато, але ж, ну, почекай. Це, це і так нормально, туди ще важче було, і буквально це, це все відбувалося швидко. Насипало, ну, ще потрібно, так як оцей кут малий нахилу. Бачите, тут так класно зроблено, що все розраховано, що воно буде добре, якби і розмішувати, і зсипатися туди. А в мене тут трішки кут малий, його би отак врізати аж на цей угол, то було б краще, але нічого страшного, засипав, воно туди вибирає, помаленько виліз, поправив на цю сторону. Ну, друзі, таким чином. Іначе поки що так. Є в мене певні думки, є певні в мене розуміння, поки про них вам не розкажу, так як не знаю, чи я займуся ним, і коли я ним займуся, і коли їх зроблю, і чи це все вийде, але прикордони певні є. Тобто, друзяки, такі справи. Так як і писали, що не варіант, ну такий варіант кращий, ніж такий варіант аж туди. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.